Цьогорічне престольне свято парафіяни столичного Благовіщенського собору, що зводиться у Святошинському районі, зустрічали урочистим богослужінням просто неба.
Бездна, яко риза одеяния на горах станут воды.
Святкову божественну літургію очолював предстоятель нашої церкви митрополит Онуфрій. Разом із блаженнішим владикою молилися також і місцеві священнослужителі. Будівництво величного храмового комплексу на честь Благовіщення Пресвятої Богородиці триває вже довгенько, а саме сімнадцять років. Звести його в нинішніх економічних умовах, звісно, справа не з легких, та є надія на Божу допомогу. Собор буде двоярусним. Власне, саме будівництво вже завершено, навіть куполи встановлено. Їх десять. Центральний, шестиметровий, найвищий у Києві. Настоятель собору протоієрей Віталій Косовський, як і парафіяни та священники, що тут служать, пишаються цим фактом. А поки в соборних храмах ведуться оздоблювальні роботи, богослужіння звершують просто неба. Архіпастир привітав усіх зі святом та побажав, щоб двері цього Божого дому відчинилися якомога швидше, та прикликав молитов Божої Матері, на честь святого Благовіщення якої цей храм будується.